Доброго ранку, діти! Погляньте, будь ласка, на картинку і скажіть, з якої казки ці герої? Вірно, з казки «Колобок». Але у цій казці Колобок буде любити математику. Втік наш Колобок від бабусі з дідусем і зустрів зайчика. Але зайчик не хотів з'їсти колобка, йому потрібна була допомога у школі. Йому задали завдання порівняти ялинки. Діти, скільки ялинок ви бачите? Вірно, 3. А чи однакові ялинки за розміром? Вірно, різні. А давайте скажемо, яка ялинка найбільша, а яка найменша? Давайте поставимо ялинки від найвищої до найменшої. Ось що у нас вийшло. Діти, зайчик вдячний вам за допомогу, але у нього є ще прохання. Будь ласка, допоможіть йому і його друзям сховатися від вовка, адже вони так його бояться. Подивіться, чи усім зайчикам вистачає ялинок? Скільки ялинок ви бачите? Вірно, 3. А скільки зайчиків? Теж 3. Отже, їх порівну. Сховайте найбільшого зайчика під найвищу ялинку, найменшого під найнижчу, середнього під середню. Молодці, діти! Зайчики вдячні вам за допомогу. Покотився колобок далі і зустрів вовка. Вовк посперечався з мешканцями лісу. Він сказав, що вранці ми засинаємо, ввечері прокидаємося, вночі ми граємо, а вдень спимо. Давайте допоможемо йому розібратися, коли ми прокидаємось, а коли спимо. А коли ми граємось, дивимось телевізор, вечеряємо. А коли навчаємось, гуляємо, граємося. Отже, ми пригадали з вами частини доби і навчили вовка, коли і що ми з вами робимо. Далі колобок зустрів ведмедика. Ведмедик сказав, що не буде його їсти, якщо колобок допоможе йому виконати завдання. Ведмедику потрібно з геометричних фігур зробити будинок, але він забув, як вони називаються. Давайте допоможемо ведмедику пригадати назви геометричних фігур. Що це за фігура? Так, зелений круг, жовтий квадрат, червоний трикутник. Давайте допоможемо ведмедику з цих геометричних фігур побудувати будинок. Внизу буде жовтий квадрат. Вгорі яка фігура у нас буде? Так, червоний трикутник. А всередині квадрата у нас буде зелений круг. Який гарний будиночок вийшов. Ведмедик дякує за допомогу.
І ось колобок зустрів лисичку. Вона захотіла його з'їсти, але не змогла спіймати. Дітки, спробуйте і ви його спіймати. Не змогла лисичка спіймати колобка, тому вирішила вона з ним подружитися. Адже з друзями веселіше. А колобку вже час повертатися додому, до бабусі з дідусем. А нам час завершувати заняття. До зустрічі, малята!